Які ви бачите конфліктні, потенційно конфліктні ситуації в Україні зараз? Так от, за останніми даними, найбільш конфліктна – це мобілізація, погіршення рівня життя. Конкретно. Оце більше половини громадян. А от такі, як конфлікти, пов'язані з тим, хто повернувся з фронту, або конфлікти, пов'язані з тим, хто виїхав за кордон, або конфлікти з внутрішньо переміщеними особами, ну ті, хто з лінії зіткнення мав переїхати, від восьми до дванадцяти відсотків. Вважають, що це потенційно конфліктні ситуації. Самі люди, я вам про що хочу сказати, самі люди, це не означає, що їх немає. Як я оцінюю, так скажімо, перспективу цього, є тут більш складніше. Але самі люди поки не вбачають перспективи конфліктів серйозних з цими от категоріями людей.